Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду і це відео про троянду спрей Леді Бомбастік. Я купила цей кущ троянди Lady Bombastic на пробу. Я хотіла придивитись до троянд, які не відкривали би серединку троянд спреїв. І у мене була мета зробити бордюр з троянд спреїв на клумбі. Обрала я троянди, які не показують серединку, у яких вона не чорніє, бо у мене був досвід, коли я посадила троянди Лавлі Лідія, і мені не сподобався цей ефект, коли троянда вже дуже гарно, е, довго стоїть, на кущі квітки тримаються чудово, але з часом квітки, які могли би прикрашати сад, його не прикрашають через чорну негарну серединку, яка псується перша у квіток. І свіжі гарні квіти доводиться зрізати раніше, ніж вони могли би ще бути на кущі. Троянду Леді Бомбастік я купила один кущик, посадила, придивлялась, як вона себе поводить. Перший рік був невдалий для неї, бо на цьому місці їй було спекотно, у неї було там тільки пару квіток. Вони не так гарно виглядали, як я собі уявляла, але чорних серединок я не бачила. Тому цю троянду я вирішила не купувати ще декілька, а пересадила на інше місце, де більш волого і де є частина дня, коли є напівтінь. А там їй було не так спекотно в цьому році, плюс ще до того, як вона встигла вже освоїтись на новому місці. Погода була прохолодною, було багато дощів, тобто вона отримала багато вологи і не дуже сильне сонце, тому вона розквітла, їй сподобалось це місце, і у неї відкрились квіти такі, як я бачила на картинках, як я бачила в магазинах квіткових, бо це зрізочний сорт троянд, букетний сорт зрізочний, спреїв популярний флористів.
Це троянда спрей, як я вже казала, зрізочний. Вона квітне китицями, там багато квітів. Розміри квіток цих п'ять, максимум шість сантиметрів, тобто не такі вже маленькі. Вони по декілька штук одразу розквітають, довго тримає квітку в гарному стані. Серединка, ну не можу сказати, щоб відкривалась, можливо, і відкривається в сильну спеку, але вона не чорніє, вона не псує вигляд квітки точно. Вона, ця квіточка не боїться дощу, не боїться сонця. Ну, в тому плані, що не такої спеки прям шаленої, а звичайного сонця, коли нормальна температура для літа, не турбує цю квітку, вона не запікається. У неї цікаве забарвлення, квітка доволі світлого тону, і у неї начебто засмага така, як рум'янець, такий малиновий, з'являється на пелюстках. Трохи схоже, як якщо у вас є імператриця Фарах, от ефект такий схожий цього рум'янця, наче аерографом з фарбою забризкали зверху квітку. Обіцяють, що кущ буде не більше сімдесяти сантиметрів. Поки у мене він зовсім невеликий, десь сантиметрів сорок максимум. І він так гарно себе тримає, не розвалюється в цьому розмірі точно. І такі цупкенькі пелюсточки у квіток, вони не дуже прям такі ніжні-ніжні. Шипи є, але небагато, і вони не такі вже великі. Чисте гарне листя. Поки що здоров'я її не викликало якихось побоювань. Вона виглядає весь час гарно, але я роблю всьому саду час від часу обробки. Десь є якісь більш старі сорти, типу Поля Нерона, який потребує профілактики, наприклад, від борошнистої роси. Тому всі троянди я обробляю разом від того, що вважаю потрібним на даний момент. І обов'язково обробляю від комах.
Тому здоров'я саме цієї троянди бездоганне. Не бачила я якихось проблем з нею. Забарвлення, як я сказала, двоколірне. Рожево-малиновий колір квіток, блідий такий ніжно-рожевий фон, на якому як рум'янець або засмага більш яскравого малинового кольору. Навіть іноді виглядає, що відтінок не малиновий, а ближче до відтінку фуксії. Аромат є, але дуже легкий. Квітування буде безперервним, звісно, якщо ви зрізаєте старі квіти, дуже швидко наростають нові пуп'янки. Цьому кущу сподобалось нове місце. Тобто він, можна сказати, що знову став першорічкою, бо був пересаджений. Він не отримував добрива, лише він отримав укорінювач, коли я пересаджувала. Пересадку я робила навесні, тобто це тільки пару місяців пройшло з пересадки, і отак уже непогано розквітла троянда на новому місці. І думаю, що в наступному році коріння вже буде нарощено, вона буде сильніша, вона буде вже підгодована, як всі, у неї буде більше вже можливостей для квітування і буде ще пишніше, ніж зараз. Підписуйтесь на мій канал, будемо спостерігати за цим кущем троянд в майбутньому. Дивіться інші відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей, до побачення!